Уже п'ятий день сотні паломників з'їжджаються до Тернополя з усіх усюд. Чудотворний образ нерукотворного Спаса прибув у наше місто ще 16 лютого і зберігається в архикатедральному соборі УГКЦ, який зараз працює цілодобово. У попередні дні черга людей займала Майдан Волі, а сьогодні вранці зросла аж до театрального майдану міста.
Я тільки що підійшла, ну, зо 3 години, певно, що найменше треба стояти або 4.
А чого стоїте? Що хочете побачити?
До образа нерукотворного.
Угу. А ви звідки? Ви з Тернополя чи приїхали?
З Тернополя.
Скільки часу, думаєте, простоїте в черзі?
Нам бачите, скільки буде, чи 3 години, чи 4.
А ви з Тернополя?
З гаїв великих.
Приїхали спеціально до ікони?
Так.
Попросити здоров'я для дітей, для внуків.
Від дня привезення чудотворної ікони у архикатедральний собор безпеку порядку забезпечують патрульні поліціянти. А рух на вулицях Листопадова, Йосипа Сліпого, Петра Сагайдачного та Майдан Волі частково перекритий. Окрім того, із прихожанами працюють волонтери, які формують черги та надають усю потрібну інформацію.
Це ще з вечора, ну, зранку почали люди підходити, більшості десь 6 години.
А і їх скільки тут є? Ви кількість не можете знати?
Ні, я не можу знати кількість їхніх.
А як рухається? Швидко, не швидко?
Ні, не дуже швидко. Повільно.
Приїжджають люди з інших?
Так, приїжджають з інших областей, також з нашої єпархії приїжджають зараз люди, дуже багато зараз людей.
Нагадаємо, що нерукотворний образ пробуде у Тернополі до 22 лютого до 20 години вечора. Наголошуємо, що можливість стати у чергу до чудотворної ікони в усіх охочих буде лише до 12 години дня, після чого образ нерукотворного Спаса готуватимуть до повернення у Ватикан.